Вітаю вас! Це програма «Модне здоров'я» і щотижня тут ми вивчаємо правила здорового способу життя. Вважаєте власні шкідливі звички, неправильне харчування та небажання займатися спортом маленькими слабкостями? Утім, іноді вони можуть стати причиною великих проблем із здоров'ям. Як уникнути та не допустити цього? Саме про це сьогодні будемо говорити у «Модному здоров'ї». Дивіться сьогодні у програмі «Слабкість сильної статі. Чому все частіше у сучасних чоловіків діагностують безпліддя? Перемога над зайвою вагою. Як скинути понад двадцять кілограмів за три місяці. Інноваційна лазерна епіляція. Чи дійсно небажаного волосся можна позбутися назавжди? А також особливе детокс-меню для омолодження і краси. І з кожним роком у світі, на жаль, зростає кількість подружніх пар, які позбавлені щастя бути батьками. Якщо раніше у безплідді переважно винуватили жінок, то нині майже у половині випадків неплідними називають чоловіків, підрахували у Всесвітній організації охорони здоров'я. Отже, про причини чоловічого безпліддя, а також про можливості вирішення такої проблеми сьогодні у нашій програмі ми будемо говорити із лікарем-андрологом та професором Миколою Бойко. Вітаю вас!
Доброго дня.
Чи правда, що в останні роки, якщо розглядають таку проблему, як безпліддя подружньої пари, то все частіше називають фактор саме чоловічого безпліддя? Наскільки взагалі актуальна ця проблема сьогодні?
Приблизно десять-п'ятнадцять відсотків шлюбних пар борються за те, щоб мати дітей. Тобто вони так у них не виходять автоматично. Серед цих десяти-п'ятнадцяти відсотків приблизно в половині випадків вина, так в лапках, скажімо, лежить на, на чоловічій половині. Якщо раніше вважалося, що в основному винна в безплідді це жінка, і таких там, якщо згадати історію, то взагалі виганяли з хати, то зараз, ну ми як андрологи давно про це знаємо, що при, приблизно сорок відсотків, якщо точніше сказати, сорок відсотків причина чоловіча, сорок відсотків причина жіноча, і десь два, біля двадцяти відсотків це поєднане безпліддя.
А чому ж все-таки випадки чоловічого безпліддя почастішали і які тому причини? Зараз про це ми будемо з вами говорити далі. Ось ми навіть підготували таку графічну інформацію. Одними із найчастіших причин чоловічого безпліддя в останні роки стають ендокринні та хромосомні порушення в організмі чоловіка, перенесення або недоліковані запальні захворювання, фізіологічні розлади, наприклад, еректильна дисфункція. Також частою причиною нездатності зачати дитину у чоловіків є таке захворювання, як варікоцелі, Вроджені вади статевої системи або ж вроджені генетичні розлади. Все частіше андрологи фіксують чоловіче безпліддя, що має в основі імунологічні порушення, коли організм виробляє антитіла до власних сперматозоїдів, таким чином знищуючи їх. І у десяти відсотках випадків чоловікам, що стикаються із неплідністю, ставлять діагноз ідіопатичні порушення, тобто такі, причину яких встановити неможливо. Але у сучасних лікарів все-таки є припущення щодо пояснення загадкових причин, і це неякісне харчування та неправильний спосіб життя сучасних чоловіків.
Хотів би сказати, що останнім часом все більше не виявляється причина чоловічого безпліддя. Це так зване ідіопатичне безпліддя. Воно сягає від, від тридцяти до п'ятдесяти і за деякими джерелами до сімдесяти відсотків як причина чоловічого безпліддя. Вона може пов'язана з недостатнім поступленням поживних речовин до чоловічого організму. Ті дві тисячі калорій, які рекомендують лікарі, які, як правило, поступають в організм, от вони недостатньо насичені мікроелементами, вітамінами, амінокислотами. А ще з однією з причин можуть бути оксидативні стреси. За останні п'ятдесят років значно погіршилась якість чоловічої сперми. Тобто концентрація сперматозоїдів зменшилась майже вдвічі, і, ну, і їх якість, рухливість і здатність до запліднення теж приблизно вдвічі. Інакше як цивілізаційними процесами пояснити це неможливо.
І так, я нагадаю, що сьогодні у програмі «Модне здоров'я» ми говоримо про причини чоловічого безпліддя, а також про можливості вирішення такої проблеми. І у нас в студії лікар-андролог та професор Микола Бойко. Про причини ми вже поговорили з вами. Скажіть, будь ласка, які ж тоді найбільш ефективні методи лікування цієї патології пропонує сучасна медицина?
Сучасна медицина в останні роки значно просунулась в лікуванні чоловічого безпліддя. І треба сказати, що лікування, звичайно, буде залежати від причини і від діагнозу. В випадку, коли в нас ставиться діагноз ідіопатичного порушення, призначаємо комплексні продукти, в яких, які вміщають в собі амінокислоти, мікроелементи, вітаміни. Одним з них є такий препарат, як Новофертил. Якщо перелічити, що в ньому є, це і карнітин, аргінін, вітамін Е, вітамін С, мікроелементи цинк, селен, мідь, вітамін Д. Отакий от комплексний і багатофункціональний харчовий продукт надзвичайно необхідний для виживання і розвитку сперматозоїдів. У нас вже є певний досвід в застосуванні його для пацієнтів. Препарат італійський, так якби як, якість його підтверджена. Після прийому там, впродовж двох-трьох місяців значно покращується якість і кількість сперматозоїдів. І хочеться відмітити, що цей препарат може застосовуватись і не тільки в випадку невиясненого безпліддя, але і при серйозних гормональних причинах, після оперативного втручання, для того, щоб підстимулювати розвиток сперматозоїдів. Окрім безпліддя і сексуальних розладів, я завжди рекомендую такі препарати для пацієнтів чи для чоловіків з профілактичною метою.
Угу.
Це абсолютно чоловіча формула, тобто кожний компонент підібраний не випадково, але а він безпосередньо діє на репродуктивні клітини.
Чи можна тоді говорити, що, в принципі, ось такий продукт Новофертил можна рекомендувати застосовувати усім подружнім парам, які планують зачати дитину?
Це було би доречно і слушно давати такі профілактичні курси для чоловіків перед тим, як вони планують зачинати дитину. Ну і зараз молодь от, достатньо модна стала, така сучасна, вона перед тим, як планувати дітей, обов'язково роблять візит до лікаря для того, щоб зробити попереднє обстеження. Ну і в цей момент доречно призначити профілактичний курс новофертилу.
А якщо говорити про е, вживання цього продукту, чи є якісь особливості і скільки слід вживати Новофертил, щоб, ну, помітити позитивні результати?
Як правило, курси призначаються протягом двох-трьох місяців, тому що сперматозоїди дозрівають шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів, тобто майже два місяці. Тому і курс лікування повинен призначатися не менше цього періоду. Тому не менше трьох місяців, але це може бути і рік, і навіть два, для повного завершення циклу, тобто для отримання здорової дитини.
Наостанок ще декілька порад усім чоловікам, які зараз, можливо, нас чують. А що б ви порадили для того, щоб профілактувати таку проблему, як безпліддя чоловіче?
Якщо говорити про здоров'я взагалі і статеве здоров'я зокрема, ми якби не будемо дуже оригінальними, ми просто порекомендуємо здоровий спосіб життя для таких чоловіків, ну і жінок, які живуть з ними в парі. Це, звичайно ж, обмежити поступлення токсинів в організм, це, це правильне харчування, тобто підтримка своєї ваги, ну, в належному стані. Це, звичайно ж, і періодичне обстеження у лікаря.
Ну що ж, я вам дуже дякую за ці поради. Сподіваюсь, вони були корисними усім нашим глядачам. І до нових зустрічей.
Дякую.
Протягом трьох останніх місяців у міжнародній мережі жіночих фітнес-клубів FitCurves тривав всеукраїнський марафон схуднення. А в ефірах нашої програми ми слідкували за результатами та успіхами кількох його учасниць. Нарешті настав час фіналу. Хто із жінок здобув перемогу над зайвими кілограмами та як змінилося життя після їхнього повного перевтілення? Про це ми дізнаємося вже зараз. Спонсор показу цієї рубрики – міжнародна мережа жіночих фітнес-клубів FitCurves. Отже, сьогодні у міжнародній мережі жіночих фітнес-клубів FitCurves особливий момент – це фінал всеукраїнського марафону схуднення. Але перед урочистим моментом учасниці марафону візьмуть участь у завершальному майстер-класі «Мистецтво бути щасливою». А яка мета такого навчання? Про це зараз я запитаю у експерта FitCurves Валерії Приходько. Доброго дня!
Добрый день. На каком-то этапе мы увидели, что женщины очень часто не достигают своих результатов похудения именно по психологическим причинам, таким как отсутствие веры в себя, отсутствие поддержки близких людей, э, низкая самооценка. И мы увидели, что важно разработать серию клубных встреч для женщин, психологических встреч, на которых женщина учится принимать себя и окружающих, ставить цели и достигать их. И, конечно, один из основных мастер-классов из этой серии – это очарование женственности, на которых женщина учится ухаживать за собой, быть красивой. И сегодня наши финалистки посетят салон красоты, в котором они смогут подобрать себе новый образ и еще больше подчеркнуть свои результаты в похудении.
Здравствуйте, дорогие любимые наши девушки и женщины. Мы очень рады вас приветствовать в нашем салоне. Вы очень изменились за три месяца, поэтому мы хотим вам помочь немного изменить ваш образ. А для начала я хочу вам дать каждому индивидуальную рекомендацию. Например, Людмила. Она очень похожа на Деми Мур, и поэтому мы будем ей а, стричь удлиненное каре и подчеркнем ее глазки, ну вообще лицо, а, легким макияжем. А вот у нас есть еще одна Людмила. Очень добрая и солнечная женщина. Мы сегодня будем тоже делать объем. Если будет время, я бы очень хотела, чтобы мы немного подкорректировали стрижку. И будем делать макияж. Он будет очень нежный. Евгения молодая девушка. Мы сегодня ей будем делать крупные кудри. А макияж мы немного подчеркнем ее глазки, там румяна, губки. Она очень красивая девушка. Ну что, профессионалы, теперь за работу.
Здравствуйте, дорогие! Какие вы красивые! Надеюсь, вам нравится ваш новый образ. Сегодня у нас с вами очень торжественный момент. Я хочу объявить, что марафон похудения две тысячи шестнадцать окончен!
А сейчас мы объявим результаты, чего вы достигли в марафоне. Людмила Мороз за весь проект сбросила целых семь килограмм общего веса. Из них шесть и девять – это жировая ткань. Мы поздравляем! Людмила Губска за весь проект двадцать два килограмма общего веса. Из них двадцать восемь – это жировая ткань. Поздравляем! И Евгения Сорока, которая пришла к нам на проект с целью подтянуться, с целью э, улучшить тонус мышц, а также оздоровиться. Но при этом она смогла сбросить целых четыре килограмма жировой ткани. Мы поздравляем вас! На протяжении четырех лет в марафоне похудения приняли участие более пятидесяти тысяч женщин в Украине и сбросили в среднем пятьдесят тонн жира. И сегодня мы празднуем вашу победу. Вы большие молодцы! Вы прошли большой путь и потеряли много килограмм. И сегодня мы приготовили для вас нечто особенное. Людмила, а для вас эквивалент сброшенного вами веса двадцать два килограмма. Я хочу, чтобы вы сейчас прочувствовали, сколько килограмм вы носили лишних на себе. Не стесняйтесь, Людмила. Возьмите. Людмила, попробуйте пройти. Людочка, тяжело? А главное осознание приходит тогда, когда вы теряете этот лишний вес, когда вы проходите такой путь, избавляетесь от этой тяжести.
Помните, это всего лишь начало вашего пути. У каждой из вас еще есть много целей в похудении, укреплении вашего здоровья, и мы только начали вместе с вами их достигать. Марафон похудения был всего лишь первой ступенькой для вас. Для того, чтобы женщина всегда была здоровой, сильной, энергичной и позитивной, нужно всего лишь тридцать минут три раза в неделю в наших фитнес-клубах FitCurves.
Я хотела бы сказать спасибо всем тренерам в клубе FitCurves, диетологам. Я получила очень полезные советы и навыки на наших занятиях, а также на тренировках. При этом не только я, но и окружающие заметили положительные изменения. Э, Я стала себя лучше чувствовать, лучше выглядеть. Я очень счастлива, что приняла участие в марафоне здорового похудения две тысячи шестнадцать. И желаю всем девушкам также иметь силы и желание работать над собой, совершенствоваться и вдохновлять других.
Після участі у всеукраїнському марафоні я для себе прийшла до деяких висновків, що здоровий спосіб життя починається з занять спортом, правильного харчування. Це своєрідний рівень самодисципліни. Тобто фітнес – це не лежання на дивані, чиста вода замість солодких газованих набоїв і алкоголю, фрукти, ягоди, сухофрукти, овочі замість цукерок, тістечок і печива. Всіх жінок запрошую стати членами клубу FitCurves. Ви будете фізично здорові, впевнені в собі, навчитесь збалансовано харчувати, знайдете нових друзів-однодумців.
Прошло уже три месяца, а я только сейчас начинаю осознавать э, те результаты, которые я достигла. Я хочу посоветовать, э, кто на этом пути, кто хочет похудеть, просто принять себя такой, как, какая ты есть, полюбить себя и верить в свои силы, сравнивать себя сегодняшнюю с собой вчерашней. То есть если я смогла отказаться от э, ложечки сахара в кофе, это уже класс, я молодец. Если я сбросила двести грамм сегодня, это уже я молодец. Благодаря таким маленьким шажкам э, мы можем достигать результатов. Также э, очень важно выполнять все рекомендации тренера и диетолога. Я вам советую, бросьте себе вызов и сделайте это. Вы этого достойны.
Нагадую, це програма «Модне здоров'я» і далі у нас надзвичайно актуальна тема саме для літнього сезону і актуальна для більшості жінок. І це боротьба із небажаним волоссям. Ну, ось, наприклад, реклама лазерних технологій, епіляція обіцяє нам назавжди позбутися непотрібного волосся на будь-якій ділянці тіла. Але чи дійсно це так? Про усі за і проти лазерної епіляції. Дивимося далі. Процедури епіляції користуються особливим попитом у літню пору року, але більшість чарівних пані стають жертвами певних міфів, наприклад, ось таких. Епіляція – це надзвичайно боляче. Після епіляції завжди залишаються подразнення на шкірі. Епіляція – це пожиттєвий вирок для кожної жінки. Її потрібно робити часто і протягом усього життя. Але сьогодні ми спробуємо зруйнувати ці міфи. Нещодавно я дізналася, що в одному із столичних салонів краси проводять лазерну епіляцію на інноваційному апараті MedioStar Next. Завдяки використанню діодного лазера боротися із небажаним волоссям стало дуже швидко, просто, а головне – не боляче. Наскільки це відповідає дійсності, пропоную зараз дізнатися разом. Вітаю вас!
Здравствуйте!
Я знаю, що у вашому центрі лазерну епіляцію проводять за допомогою діодного лазера. Ось на такому апараті, так? А у чому особливість саме діодного лазера?
MedioStar Next – это последнее поколение диодных лазеров немецкого концерна Asclepion, соответствующий европейским стандартам. Лазерная система MedioStar Next сочетает в себе две волны восемьсот десять девятьсот сорок нанометров в одном диодном стеке.
Одна волна восемьсот десять нанометров воздействует на меланин волоса, вторая волна девятьсот сорок воздействует на сосудистый пучок. Лазерная эпиляция проводится у нас в салоне в течение всего года, в том числе и в летний период, на все фототипы кожи от светлой до темной, в том числе на загорелую кожу. После процедуры не остается осложнений в виде ожогов и пигментации.
Мені здається, що взагалі для кожного пацієнта, для кожної жінки дуже важливо, щоб лазерна епіляція відповідала, ну, принаймні трьом основним вимогам. Це, по-перше, безпечність для здоров'я, по-друге, ефективність такої процедури, ну і, звичайно, її безболісність. Ваша лазерна установка відповідає усім цим вимогам?
Да, конечно. Если мы говорим об эффективности, то после первой процедуры уходит от пятнадцати до тридцати процентов волос. Все зависит от индивидуальной особенности организма человека и от гормонального фона. Лазерная система Mediostar Next – это отсутствие боли, что выгодно отличает от классической эпиляции. Встроенная система охлаждения Пельтье вместе с технологией двойного импульса снимает тепловую нагрузку на коже, что гарантирует комфорт и безопасность процедуры.
Після такої лазерної епіляції не залишається, наприклад, опіків або надто сильного почервоніння.
После процедуры не остается на теле пациента ни ожоги, ни пигментация, остается только легкая гиперемия, которая уходит за несколько часов. А если вы хотите убедиться в эффективности нашей процедуры, я вам предлагаю попробовать и убедиться.
Я залюбки. Чи потрібно якось особливо готуватися до цієї процедури?
Да, действительно, есть небольшие рекомендации перед процедурой. За две недели мы не принимаем антибиотики, за неделю не посещаем солярий, за два-три дня не загораем на солнце, максимум за двенадцать часов желаемые зоны сбриваем и не наносим кремы и лосьоны на тело. Ну что, начнем процедуру.
Давайте.
Сейчас нанесу вам гель и начинаем нашу процедуру.
У мене трохи засмагла шкіра.
Трохи засмагла? Да, для нас это не проблема. У нас есть программа на загорелую кожу. Сейчас мы поставим, будем на ней работать.
І все-таки я хочу вам поставити запитання, яке, мабуть, ну, турбує кожного. Чи дійсно лазерна епіляція дозволяє прибрати небажане волосся назавжди?
Наш лазерный аппарат убирает волосы до четырёх лет.
Угу.
Возможно, нужно сделать раз в год, раз в полгода просто профилактику.
Але для цього потрібно пройти курс процедур, так? Скільки саме?
Курс процедур нужно пройти от восьми до десяти процедур. Это все зависит от вашего гормонального фона и индивидуальных особенностей вашего организма.
Угу. Тобто проходиш десять процедур і приблизно на чотири роки можна забути про небажане волосся.
Да, на самом деле так и есть.
Казали, що навіть після першої процедури е, стає приблизно на тридцять відсотків менше цього волосся небажаного.
А це одразу буде помітно після процедури чи через якийсь час?
Это не сразу происходит, это происходит с четырнадцатого по двадцать первый день.
Угу.
Идет выпадение волосиков за счет того, что идет то, что я вам проговаривала перед началом процедурки, сразу одновременно работает две, две волны.
Угу.
Одну ножку мы закончили, снимаем гель, наносим пантенол, снимаем раздражение, покраснение, легкую гиперемию, которая уйдет за несколько минут. И начнем вторую ножку.
Отже, сьогодні ми дізналися про таку процедуру, як лазерна епіляція на інноваційному апараті MedioStar Next. Із своїх власних вражень після процедури можу зазначити, що вона дійсно відбувається практично безболісно. Більше того, після процедури немає, ну, практично ніяких почервонінь я не бачу на своєму тілі. І також те, що важливо особисто для мене, і я думаю, дуже для багатьох жінок, що таку лазерну епіляцію можна проводити влітку, коли хочеться і на процедури походити, і позасмагати. І у продовження теми краси пропоную вам дізнатися про детокс за допомогою правильного харчування. Сьогодні наш експерт Irene Bukur підготувала для вас спеціальне меню для краси.
Добрый день! С вами Irene Bukur, и мы продолжаем говорить о красоте и здоровье. И сегодня мы посвятим всю нашу беседу только диете красоты. Пойдемте. Когда я проанализировала жалобы своих подруг по поводу ломких и сухих волос, тусклого цвета лица, лишних килограммов, я точно поняла, что основная проблема – это перевернутый режим питания. Достаточно перевернуть систему и правильно организовать завтрак для того, чтобы полностью все в организме отладилось и гармонично работало. Сегодня мы будем говорить о самом главном приеме пищи – о завтраке. И поможет мне в этом наш шеф-повар, технолог здорового питания Артем Гура. Здравствуйте. Здравствуйте, Артем. Я хочу вам сказать, что если мы правильно организуем завтрак, то это уже восемьдесят процентов того, что наши волосы, кожа и фигура всегда будут в порядке и будут нас радовать. Нашему организму нужна энергия для того, чтобы выполнить все то, что мы себе запланировали. И поэтому в наш завтрак обязательно включены злаковые. Вот они стоят на столе. Если мы едим каждое утро кашку, нам так не хочется перехватить конфетку или печеньку.
А почему мы это делаем, как правило? Потому что нам не хватает энергии. А конфеты, печенье, все сладкое – это быстрый углевод, который создает только иллюзию энергии. Задача вторая – насытить наш организм необходимыми микроэлементами и витаминами. Среди них можно выделить витамины группы В. Это вообще витамины молодости. Именно благодаря витаминам В растут красивые, блестящие волосы. И они, конечно, находятся прежде всего в злаковых. Это витамины группы С. Это, конечно, наши фрукты, овощи и, в частности, очень полезен и насыщен витаминами авокадо. Следующий элемент – это аминокислоты. Именно из аминокислот строятся наши молодые здоровые клеточки. И опять мы возвращаемся к нашим злаковым. До двадцати процентов растительных аминокислот содержат наши крупы. Очень важный, опять же, элемент завтрака. Наша задача сейчас приготовить красивый, вкусный завтрак.
Поскольку главный ингредиент нашего завтрака – это каши, сегодня я для вас приготовлю кашу киноа. Но также не надо забывать о таких прекрасных злаковых, как черный рис, кукурузная каша, гречневая каша, нешлифованный рис и другая разновидность киноа. Давайте приступим к готовке. Берем котелочек. Вот у нас здесь отмерено примерно на одного человека, на порцию. Варится она практически так же, как гречка. Заливаем воды так, чтобы было где-то на палец. Вот. Подсаливаем. Главное не пересолить. Сейчас э, кашку доводим до кипения и сбавляем огонь на самый минимум. десять-пятнадцать минут, и у нас все готово. Мы можем приступить к приготовлению замечательного овощного салата, который послужит прекрасным гарниром к нашей кашке. Возьмем для этого супер авокадо, самый полезный фрукт из доступных нам. Мы нарезаем его хаотично, никаких строгих рекомендаций здесь дать мы не можем. Главное, чтобы оно было крупненькое, когда мы его заправим и будем перемешивать, чтобы оно не превратилось в кашу. Возьмем перец, вот такой замечательный, красивый. Вот. Такая же нарезка, чтобы все было практически одного размера. Отправляем перчик, нарезанный в миску. Дальше возьмем замечательные, очаровательные помидорчики черри. Обязательно надо в рацион включать разного цвета. Красный, оранжевый, ну, что есть.
Ну и помидорки черри, конечно, это у нас антиоксиданты великолепные. Вот, мы здесь все стараемся сделать так, чтобы вывести токсины из организма.
Обязательно зелень, обязательно. Зимой это неистощимый кладезь витаминов.
Нарезка, опять же, чем крупнее, тем лучше. Вкус будет каждого ингредиента чувствоваться, это очень важно. Укропчик у нас для запаха, он дает восхитительный запах. А дальше мы заправляем молотым семям льна,
Ага, семя льна, мы помним, это у нас антиоксидант великолепный, да?
обогащаем омега три, добавляем куркуму, не забываем.
Куркума, да, тоже вот специя для похудения.
Ее по вкусу добавляем, потому что э, она немножко специфическая, не каждому нравится, но постепенно нужно привыкать. Эта специя незаменимая в э, кулинарии. Вот. Итак, наша кашка готова.
Угу.
Сейчас осталось ее заправить только маслом расторопши в данный момент.
Угу. Наше полезное масло расторопши.
Масло не жалейте, каша масло не испортишь.
Очень вкусно получается. Очень вкусное масло. Да.
И салатик.
Получается, блюдо оформлено геометрически. Круг и э, квадрат. Потому что когда говоришь «ешьте просто каши», это звучит как-то невкусно и, ну, особой охоты есть не вызывает. А вот когда ты глянешь на такое блюдо, уже хочется попробовать и хочется так завтракать.
Дякую, що знайшли час та були разом із програмою «Модне здоров'я». Сподіваюся, уся інформація, яку ви дізналися сьогодні, стане для вас корисною та необхідною. А я нагадаю, якщо ви маєте додаткові запитання до експертів програми, пишіть зараз за адресами, що їх бачите на екрані. Ну а я, Вероніка Ухалкова, прощаюся з вами до наступного тижня і обов'язково будьте здорові!
У пошуках неймовірного. Асус.